Де той чорний? Чорний де? Ми вже прийшли в підвал, кормимо своїх кошечок. Вони ось одна сидить під столом. Вилазь їсти, не сиди під столом. Тут чорненька, після стерилізації вже вона поправилася. Вон вже вона вечеряє. Найда вже теж он повечеряла. Вже їм сьогодні набагато краще. Ще день-два і все буде нормально. Де кошечки? І не буде проблем з котятами. Всі тут вечеряють, ті там. Зараз ще чорному дамо від бабушки Алевтини, який прийшов.